Добрий день, пропоную вивчити віршик за мнемотехнікою висоцької корова Он корівенька пішла, пастись на травицю. Нам корівенька дала молока дійницю, Вані і тетянці вийди всім по склянці, Всім попит дістанеться і коту застанеться а зараз пропоную повторити віршик повільніше і разом. Он корівонька пішла Пастись на травицю. Нам карівонька дала молока діницю. Вані і тетянці вийде сім по склянці. Всім попить дістанеться. І коту зостанеться. А зараз повторіть віршик за мнемотехнікою самостійно. Молодці! До нових зустрічей!